Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаве, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Доброго ранку, малята! Сьогодні до себе в гості нас запросила тітонька сова. А де живе, малята, сова? Сова живе на дереві, в дуплі, вірно. Тож вирушаємо в ліс шукати будиночок тітоньки сови. А ось ми знайшли. Подивіться, як тут гарно, скільки квітів. Тітонька сова дуже любить квіти. Давайте роздивимось та назвемо ці квіти. Ромашка, волошки, дзвіночки ростуть біля будиночка тітоньки сови, так? Ми всі квіти впізнали. А тітонька сова пропонує нам пограти у гру «Назви одним словом». Квіти, які ростуть у полі. Як вони називаються? Які це квіти? Польові, вірно, польові. Квіти, що ростуть у лісі. Так, це лісові квіти. Квіти, які ростуть у саду, на клумбі. Садові квіти, так. Квіти, які ростуть у кімнаті на підвіконні. Так, це кімнатні рослини, кімнатні квіти. Діти, тітонька сова запрошує нас у будиночок. Вона хоче нам показати, які кімнатні рослини є у неї. І пропонує нам пограти у маленьку вікторину, відповісти на запитання цієї вікторини. Як називають квіти, які ростуть у приміщенні? Квіткові чи кімнатні? Кімнатні, вірно. Чи потрібно рослинам світло? Так, потрібно. З листочків кімнатних рослин слід видаляти пил, щоб рослини блищали чи щоб рослини дихали? Звісно, дихали. Тітонька сова дякує нам за відповіді і просить нас визначити перший звук у назві її квіточок та поділити це слово на склади. Перша квітка – це фіалка. Перший звук який в слові фіалка? Фіалка. Повторили. Фіалка. Ф. Вірно, Ф. Так, а скільки ж складів у слові фіалка? Давайте порахуємо. Приготували наші долоньки. Фіалка.
Скільки складів? Три склади у слові фіалка, вірно. Наступна квіточка драцена, драцена. Який перший звук? Драцена. Д, д. Вірно, д. Драцена. Скільки складів у слові драцена? Драцена. Скільки складів? Вірно, три. Наступна квіточка яка? Так, це кактус. А в слові кактус перший звук який? Кактус. К, вірно. А скільки складів? Кактус. Порахували. Кактус. Так, два склади. Вірно, малята. Все вірно, малята, я задоволена, каже тітонька сова, і пропонує нам скласти речення за допомогою картинок підказок. Уважно дивимось на екран. Яке це речення буде? За вікном іде дощ. Повторили. За вікном іде дощ. Наступне речення. Квіти ростуть на клумбі. Повторили. Квіти ростуть на клумбі. А це речення придумали. Бджілка летить на квітку. Повторили. Бджілка летить на квітку. Букет стоїть у вазі. Букет стоїть у вазі. А зараз тітонька сова пропонує нам трошки порухатись.
Наша тітонька сова пропонує нам пограти у гру «Порівняй та розкажи». Перед нами, малята, квіти. Гібіскус, гібіскус і фіалка. Я буду вам починати речення, а ви будете продовжувати. Гібіскус великий, а фіалка маленька. Вірно. У гібіскуса квіти якого кольору? Червоні, а у фіалки фіолетові, вірно. Листя гібіскуса великі і тонкі, а у фіалки маленькі і товстенькі. Все вірно, малята. Тітонька сові дуже подобається ось ця картина. Давайте складемо розповідь по цій картині, відповідаючи на запитання повним реченням. Подивились уважно на цю картину. Що роблять діти? Вірно, діти доглядають за рослинами, так? Що робить хлопчик? Хлопчик годує рибок. Що робить дівчинка з червоними бантиками? Дівчинка оприскує традесканцію. Повторили, дівчинка оприскує традесканцію. А що робить дівчинка біля вікна? Біля вікна дівчинка поливає квіти. Які квіти стоять на столі? На столі стоять хлорофітум та фіалки. На столі стоять хлорофітум та фіалки. Малята, тітонька сова дуже задоволена і вдячна нам, що ми завітали до неї в гості. Вона впевнилась, що ми багато знаємо про кімнатні рослини. А нам час прощатися. До побачення, тітонька сова. До побачення, малята. До нової зустрічі!